Любов чудове почуття, чарівне, без нього нам у світі не прожить. Любов живе в серцях і диво дивне, не покидає кожного на мить. Ми щиро любимо тата, маму, бабусю, тітку, дядька, дідуся, сестричку, брата любимо так само, бо це ж родина в кожного уся.
Любов людська велику силу має, вона вогнем запалює серця, людина дужих крилах підіймає і робить диво дивним без кінця. Вона весь світ тобі кладе під ноги, щоб ти вершив, творив, співав, летів, і щоб усі, усі колись твої дороги ти з легкістю і радістю долав.
А ще ми, друзі, любимо сердечно, вчимося хлопчики з дівчатками дружить. В любові сила величезна, безперечно, а без любові в світі не прожить. Ми любимо свій край, ліси і луки, і квіти любимо у вранішній росі. І сумно стане нам в часи розлуки, коли ми десь роз'їдемося всі.
Чекаємо зустрічі і лічимо хвилини, щоб на кінець всім разом бути знов. Це дуже характерно для людини. Оце є свята земна любов, проста і світла, і така потрібна, яка в житті не залишає нас. Вона в душі до сонечка подібна. Цього сонечка нас не погасить час.
Любов земна людину зігріває, звеличує і творить чудеса, всіх робить кращими, над світом піднімає. У ній натхнення, радість і краса. А без любові в світі не прожити, без неї зникне райдуга з небес. І раптом стануть чорно-білі квіти, не буде дива, казки й чудес.
А зникне колір, дуже сумно стане, і барвистим вже не буде більше світ, і пташечка співати перестане, і мрія не відправиться в політ. Любов — велике щастя, справжнє диво, вона серця запалює вогнем. З любов'ю світом ми йдемо щасливо, з любов'ю в серці радісно живемо.
Любов найвище почуття і найсвітліше. Любов – це благодать, яку дарує час. З любов'ю ми і краще, і добріші. Любов у серці хай горить у нас.
Шановні наші україночки, ми вітаємо вас всіх. У вас велике майбутнє. Нехай щастить вам у житті, чистих роз вам, мудрої думки, краси і нев'янучої вроди. Будьте завжди впевнені у собі і знайте, що кожна з вас найкраща.